Мої вітання. Моя мотивація у вирощуванні рослин, чесно вам скажу, усвідомив я це з віком, це нічого не робити і насолоджуватися гарним квітуванням і гарним виглядом рослин. Як виявилося, робити це нескладно, і сьогодні у даному відео я поділюсь з вами моїми прийомами, як я цього досягаю. Впевнений, і ви це зможете. Усім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Звісно, усі дуже зайняті, усіх обмаль часу і швидше за все, у даний момент ви або працюєте, або займаєтесь хатніми справами. Тож, в даному відео, поки ви працюєте і вирішуєте свої задачі, я поділюсь з вами своїми 10 порадами, які я виніс із років догляду за рослинами, і це суттєво спростило мені життя. І так, перша порада – це вода. Я нехтував завжди водою і не вимірював її кислотність. І лише після того, коли я став це робити і навчився нормалізувати воду, я почав досягати ось таких значно кращих результатів. І випади, і пожовтіння рослин значно зменшилися, це вже вивільнило купу мого часу. Кислотність води я вимірюю за допомогою ось таких полосок індикаторних. Ви їх можете замовити в інтернеті, дуже все це просто, або навіть в аптеці. Вимірюю я не кожного дня, вимірюю я десь раз на місяць. І тримаю я кислотність своєї води у межах допустимих норм там для кожної рослини, але вода має бути або слабокислою, або нейтральною, як це зараз відбувається. Усі свої виміри і статистику я, звісно, заношу до свого журналу і вже маю напрацювання з тим, які об'єми там кислоти я маю додати у воду. Рослини тоді не хворозять і листя у них не скидається. Ну і відповідно квітування ви вже самі бачили, яке досягається при даному підході. Друге правило – це субстрат. Так само я нехтував і професійними субстратами, думав, навіщо платити якісь більші бюджети за начебто ті ж самі субстрати із того ж самого торфу. Але ж ні, як показала багаторічна практика, субстрати професійні, клас Мандропета слугують значно довше, і при тому вони не втрачають своєї форми, тобто не ущільнюються, і рослини у них почуваються роками значно краще. Я не купую субстрати, я навчився їх відновлювати. Як я відновлюю такі субстрати, ви можете подивитись у моєму відео 5 хвилин роботи, і ви отримаєте абсолютно новий субстрат.
Третє правило, яким я дуже часто нехтував, я думаю, багато хто робить те ж саме, я не додавав спеціальні домішки. Тобто мова йде вперше про перліт. Особливо я став додавати зелений перліт із водоростями. Це міф, що водорості начебто погано впливають на рослину, але якщо вони погано впливають, то вони сприяють надмірному квітуванню. Мене такий ефект цілком влаштовує. Тому у субстрати, у професійні, залежно від умов, залежно від температури, я завжди додаю агроперліт. Що це мені дає? Коріння краще розвивається, і уже за допомогою добрив я підвищую абсорбцію, тобто засвоєння останніх. Як правило, я додаю або перліт, або вермикуліт. Вермикуліт для підвищення вологоємності субстрату, а агроперліт, навпаки, для того, аби субстрат швидше підсихав. Наступний пункт – це шкідники. Усі свої рослини я обробляю обов'язково профілактично актарою 1,4 грами на 5 літрів води шляхом проливу. І тоді сисні шкідники, окрім кліщів, для кліщів там є окремі комбінації. Детальніше про це вам розповідав у моєму відео. Моя схема від кліща, 100% результат. Для них я використовую вертимек плюс актару і додаю ще додатково добрива як антистресант. Але актара мені дає захист на 3-4 місяці, за моїм досвідом. І тоді рослини не уражуються щитівками, борошнистими червецями. Якщо уражуються, то їх швидше вивести. А від кліщів, відповідно, я використовую профілактично раз на півроку такі обробки, або в разі потреби я використовую вертимек плюс актелік плюс містер цвіт антихлороз, наприклад, і повторюю 3 цикли. Правило номер 5 – це добрива, і не просто добрива, а їх комбінації. І за допомогою того, що я маю досвід у комерційному вирощуванні рослин, я собі напрацював дуже і дуже багато схем і комбінацій, які працюють 100%. Зокрема, для квітування я використовую комбінації монокалійфосфата плюс сульфат магнію плюс хелат заліза. І детально про все це я вам розповідав у своїх відео. Результат вас приємно здивує. І золотий період для пеларгоній, не проґавте цей час. Детально усі ці схеми, норми внесення і їх комбінації у даних відео. Стандартні норми внесення 1 грам на 1 літр води. І проливав я такими добривами один Раз на місяць цього достатньо. Більше ріжу, краще квітне. Ось це правило, яке я довго не усвідомлював. Це працює абсолютно зі всіма рослинами, і з гібіскусами, і особливо із пеларгоніями. Але я роблю це за графіком. Для кожного виду рослин у мене складено у моїй книзі, яку я веду понад 5 років, графік обрізки. Наприклад, дану пеларгонію я обрізав восени минулої, і ось таким чином за зиму вона обростає і квітує весь наступний рік. Зараз я її готую до обрізки, просто хотів би насолодитися квітуванням, і потім я візьму із неї, звісно, живці, які взимку вкоріняться, і навесні я отримую нові рослини. Восени цикл з обрізкою повторюється. Обрізаю я коротко, для того, аби рослини вам не смітили і не виростали цілі палки, звісно, обрізайте рослини коротко. Детальніше про схему обрізки, якщо цікаво, пишіть у коментарях. Наступний пункт – це освітлення. Якби я не встановлював додаткового освітлення, я би не досягав таких результатів. У кого є південні вікна, ви щасливчики, тому що у вас буде результат краще, аніж у мене. Для тих, у кого немає таких південних вікон, відповідно надаю рекомендації. Це звичайні лампи 18 Вт на кожні 60 см глибини ваших полиць або підвіконня, 4000 Кельвін світлова температура до 6500 максимум. І я вам рекомендую брати довжину не 1 метр, а брати 2 по пів метра. Реалії життя такі, що лампи перегорають і зменшують свій світловий потік. Тому доцільніше замінити кожні 50 см, аніж залишитися без світла, якщо перегорає один світильник. Запам'ятайте, будь ласка, це спростить вам життя. Як я і сказав, субстрати у мене слугують дуже довго, і для того, щоб їх відновити, мені в цьому допомагають гумати. Про гумати я вам робив окремий цикл відео, гумат калію, гумат натрію, різниця і як використовувати гумати. Ось такої пляшки мені вистачає на цілий рік. Це суперконцентрат, якого вистачає понад на тонну води. Мені цього достатньо і можу навіть відновлювати ґрунти, які знаходяться на вулиці, що я також роблю. Як я відновлюю субстрат за допомогою гуматів? Раз на 3-4 місяці, тобто раз на квартал, я просто проливаю рослини гуматом і не комбіную із мікроелементами. Із моїх попередніх відео ви знаєте обмеження стосовно гуматів, оскільки вони лужні, ви не можете їх комбінувати з препаратами заліза або використовувати, наприклад, частіше, ніж я вам рекомендую, бо в такому разі ви маєте додатково підкислити воду, а я не хочу, аби ви виконували додаткову роботу, тому запам'ятайте, раз на квартал використовуйте гумати і краще брати гумат калію. Наступний пункт щодо стимуляторів, який спростив мені життя, це бурштинова кислота, але я вас дуже прошу, помірковано до неї ставтесь. І ми, і рослини можемо перебувати у стресі, так званому. І бурштинова кислота до антистресанту не має жодного відношення. Запам'ятайте, будь ласка, що бурштинова кислота пришвидшує дихання у рослин. Тому її я використовую як стимулятор, аби, наприклад, розігнати рослини. І роблю це лише навесні, коли рослини перебувають у старті, так званому, або можна використовувати, наприклад, влітку, якщо ви хочете пришвидшити засвоєння рослинами поживних речовин, але ж ніколи не взимку. Забудьте, будь ласка, про бурштинову кислоту взимку. І останнє, дуже просте, доступне абсолютно всім, це температура. Про пеларгонії у своєму відео «Золотий період для пеларгонії» я вам розповідав, які спеціальні режими охолодження я для неї використовую. Мої пеларгонії витримують температуру -3, але не обов'язково вам доводити до таких екстремальних температур. Як, до речі, виглядають пеларгонії при -3, ви можете подивитися у моєму одноіменному відео. Якби я запровадив практику пониження температур для рослин раніше, це би значно спростило мені життя і вивільнило би купу часу. Про що конкретно йдеться мова? В окремі періоди, особливо взимку, я роблю пониження температур для своїх рослин. Це там може бути 17-20 градусів в середньому для більшості рослин. А для таких, як пеларгонії, там взагалі температури 5, 10 градусів і навіть по деякі мінусові температури вони можуть витримувати окремі періоди. Тому, що відбувається при понижених температурах? Ви менше поливаєте рослини, і рослини консолідують усе те якісне живлення і ті прийоми, які ви їм дали. І, відповідно, жовтіти вони не будуть. Ви не повинні будете за ними нескінченно прибирати, і врешті вони вас віддячать за допомогою такої агротехніки, таких прийомів, і квітуванням, і своїм здоровим видом, і стійкістю до грибкових та інших хвороб. Здоров'я вам, вашим рослинам! До зустрічі у нових відео!